У випуску дізнаєтесь про основні зарплатні орієнтири з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, про зміни в розмірах соціальних виплат та видах і сумах податків, які буде платити ФОП на єдиному податку у дві тисячі двадцять п'ятому році, про нові правила подання зарплатної звітності у дві тисячі двадцять п'ятому році і зміни в правилах отримання ліцензій на підакцизні товари та про багато інших податкових змін. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один. На початку кожного місяця ми розповідаємо вам про зміни в законодавстві. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на бухгалтерів підприємств і фізичних осіб-підприємців чекають важливі зміни. Податки підвищуються, змінюється податкове законодавство, і це безумовно вплине на оподаткування, фінансовий облік та операційну діяльність. Розглянемо ключові нововведення та їхній вплив на діяльність підприємств і роботу бухгалтера. Отже, починаємо. Що очікувати у січні? Прожитковий мінімум та мінімальна зарплата в Україні відповідно до закону про державний бюджет на двадцять п'ятий рік залишається без змін. Зокрема, мінімальний прожитковий мінімум на одну працездатну особу на місяць складатиме три тисячі двадцять вісім гривень. З першого січня двадцять п'ятого року мінімальна заробітна плата становитиме вісім тисяч гривень, у погодинному розмірі сорок вісім гривень. Мінімальна зарплата впливає на розмір максимального та мінімального єдиного внеску. Так, максимальна величина бази нарахування Є С В у двадцять п'ятому році дорівнює двадцяти розмірам мінімальних зарплат. Тобто з першого січня двадцять п'ятого року ця величина становить сто шістдесят тисяч гривень. Відповідно, і розмір максимального внеску для ставки двадцять два відсотки січня по грудень двадцять п'ятого року становить тридцять п'ять тисяч двісті гривень, а для ставки вісім цілих сорок одна сота відсотків тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень. Мінімальний страховий внесок з першого січня двадцять п'ятого року становитиме одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Також мінімальна зарплата впливає на розмір обмежень при розрахунку лікарняних та декретних. Так, сума лікарняних та декретних з розрахунку на місяць не повинна перевищувати розміру максимальної величини бази нарахування Є С В, з якої сплачувався цей внесок, тобто з січня двадцять п'ятого року сто шістдесят тисяч гривень. Крім того, мінімальний розмір декретних в розрахунку на один день для основних працівниць складає двісті шістдесят дві гривні вісімдесят одна копійка. А ще розміри штрафів залежать від мінімальної зарплати, встановленої законом на момент виявлення порушення. Наприклад, якщо Держпраці виявить неоформлених працівників, то з першого січня двадцять п'ятого року штраф за це буде становити вісімдесят тисяч гривень за кожного неоформленого працівника. Якщо є порушення мінімальних державних гарантій, штраф буде складати з першого січня двадцять п'ятого року дві мінімальні заробітні плати за кожного працівника, тобто по шістнадцять тисяч гривень. Порушення інших вимог трудового законодавства коштуватиме одну мінімальну заробітну плату, а це вісім тисяч гривень за кожне таке порушення.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року залишаються в розмірі, в якому вони визначені станом на перше січня поточного року наступні показники. Граничний розмір добових при відрядженні по Україні вісімсот гривень, сума неоподаткованого доходу у вигляді подарунків дві тисячі гривень. Ці показники не змінюватимуться протягом року, оскільки вони залежать від мінімальної зарплати станом на перше січня поточного року і визначаються один раз на весь рік. На бухгалтерській платформі номер один у січні виходить відеокурс «Зарплата, відпустка, лікарняні відрядження дві тисячі двадцять п'ять», який допоможе розібратися вам у всіх зарплатно-податкових змінах з дві тисячі двадцять п'ятого року. Більшість соціальних виплат прив'язані до прожиткового мінімуму. Так як він не змінився у дві тисячі двадцять п'ятому році, то багато соціальних виплат залишилися на тому ж самому рівні. Зміни торкнулися тільки допомоги малозабезпеченим родинам. Для працездатних осіб шістдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Раніше це було п'ятдесят п'ять відсотків. Для осіб, які втратили працездатність, та осіб з інвалідністю сто відсотків, а для дітей сто сорок п'ять відсотків від прожиткового мінімуму. Раніше сто сорок відсотків. Суми аліментів також залишилися без змін. Для дітей до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, для дітей від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Соціальна стипендія також прив'язана до прожиткового мінімуму, тож суми залишаться на рівні двадцять четвертого року. Працездатні особи отримуватимуть соціальну стипендію три тисячі двадцять вісім гривень. У двадцять п'ятому році підприємців єдиноподатників чекають значні зміни в оподаткуванні. По-перше, у двадцять п'ятому році повертається сплата Є С В ФОПами. Добровільною вона була з першого березня двадцять другого року. В прийнятому законі про держбюджет двадцять п'ять дію цієї норми закону про Є С В на двадцять п'ятий рік зупинили. По-друге, у двадцять п'ятому році з урахуванням мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму зростуть ставки єдиного податку Є С В та буде нараховуватись військовий збір для підприємців на єдиному податку. ФОП першої, другої, третьої та четвертої групи сплачуватимуть Є С В за себе у сумі тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць, двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. А військовий збір десять відсотків від мінімальної заробітної плати, що складатиме вісімсот гривень на місяць. ФОПи першої групи будуть сплачувати єдиний податок триста дві гривні вісімдесят копійок на місяць, десять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня. ФОП другої групи будуть сплачувати єдиний податок у розмірі тисяча шістсот гривень на місяць, двадцять відсотків від мінімальної зарплати, встановленої на перше січня. ФОП третьої групи будуть сплачувати єдиний податок п'ять відсотків від доходу чи три відсотки від доходу плюс П Д В.
Та військовий збір один відсоток від доходу. ФОП четвертої групи фермерські господарства сплачуватимуть єдиний податок з одного гектара сільськогосподарських угідь або земель водного фонду, залежить від категорії типу земель, їх розташування у відсотках до бази оподаткування. До мінімальної зарплати прив'язаний граничний обсяг річного доходу для платників єдиного податку першої, третьої групи. Тому з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року діятимуть такі ліміти. Для першої групи один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень, сто шістдесят сім розмірів мінімальної зарплати. Для другої групи шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень, вісімсот тридцять чотири розміри мінімальної зарплати. Для третьої групи дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень, одна тисяча сто шістдесят сім розмірів мінімальної зарплати. У разі перевищення максимального обсягу річного доходу з наступного кварталу підприємець переходить на застосування іншої групи єдиного податку або на загальну систему оподаткування. Якщо ви передплатник бухгалтерської платформи номер один, то у вас не буде проблем із заповненням декларації для ФОП за дві тисячі двадцять четвертий рік. На нашому курсі дізнаєтесь про всі зміни і тонкощі річного звітування, нові податки для єдинників, декларації ФОП юросіб за рік, плюс електронний кабінет. Посилання на курс знайдете під відео. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набрав чинності закон України номер сорок п'ятнадцять про підвищення податків. Відповідно до закону, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року змінюється термін подання звітності з податку на доходи фізичних осіб та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Єдину зарплатну звітність П Д Ф О, військового збору та Є С В необхідно подавати щомісяця, починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий місячний звіт подається протягом двадцяти календарних днів після останнього дня звітного місяця. Тобто першу щомісячну звітність за січень дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно подати до двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року податковий розрахунок необхідно подати у термін, визначений для квартальної звітності, тобто не пізніше десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Щороку, відповідно до бюджетного процесу, Держказначейство відкриває нові рахунки для сплати податків. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей день може настати вже першого січня, адже дев'ятнадцятого листопада Верховна Рада прийняла в цілому законопроект про державний бюджет на двадцять п'ятий рік. Тож слідкуйте за новинами на бухгалтерській платформі номер один, і ми вам повідомимо вчасно про зміну рахунків для сплати податків.
В січні двадцять п'ятого року індексація нараховуватись не буде. Це обумовлено законом про держбюджет на двадцять п'ятий рік. Сума індексації, яка склалася у грудні двадцять четвертого року, у січні двадцять п'ятого року не нараховується. Тобто індексація з двадцять п'ятого року обнулиться і розрахунок І С Ц буде проводитися заново з чистого аркушу. Колеги, якщо ви хочете перевірити, чи правильно нараховували індексацію за попередні періоди, не витрачайте час на складні розрахунки. Наш калькулятор порахує індексацію за вас. Вам потрібно лише заповнити розмір зарплати працівника, базовий місяць та період нарахування індексації. З січня двадцять п'ятого року торговці в населених пунктах з населенням менше п'яти тисяч зобов'язані забезпечити можливість безготівкових розрахунків, включаючи встановлення посттерміналів. Вимога не поширюється на фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої групи та тих, хто здійснює виїзну торгівлю або продаж власноруч вирощеної продукції, які повинні будуть забезпечити посттермінали з першого січня двадцять шостого року. Із двадцять сьомого липня двадцять четвертого року діє закон номер тридцять вісім сімнадцять про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, спиртових дистилятів, біетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюнової сировини, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального. Але розділ сьомий ліцензування цього закону згідно з прикінцевими положеннями набирає чинності з першого січня двадцять п'ятого року. Ліцензії на право провадження відповідного виду господарської діяльності надаватимуться за таких умов: реєстрація або взяття на облік суб'єкта господарювання у податкових органах, повідомлення таким суб'єктам господарювання про об'єкти оподаткування і об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, через які здійснюватиметься відповідний вид ліцензійної діяльності, відповідно до вимог пункту шістдесят три три Податкового кодексу, проходження електронної ідентифікації онлайн в електронному кабінеті і здійснення листування з контролюючим органом через електронний кабінет відповідно до прийнятої Д П С заяви про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Нагадаємо також, що заяву про бажання отримувати документ через електронний кабінет можна заповнити у режимі введення звітності електронного кабінету і подати її до податкового органу. Відповідно до закону номер тридцять вісім сімнадцять, суб'єкти господарювання, які зберігають пальне виключно для власного споживання або промислової переробки, звільняються від обов'язку отримувати ліцензію на зберігання такого пального в споживчій тарі об'ємом до шістдесяти літрів. Для належної реєстрації акцизних накладних постачальник пального повинен дотримуватися ряду вимог.
Забезпечити коректне відображення даних у системах ЄРАН, надіслати повідомлення до Державної податкової служби за інформацією про отримувача пального, включаючи код Е Д Р П О або реєстраційний номер для ФОП. Також з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року змінюється перелік документів, який подається суб'єктами господарювання для отримання ліцензій на право оптової торгівлі пальним за наявності місць оптової торгівлі, роздрібної торгівлі пальним, зберігання пального. Йдеться про документи стосовно введення об'єкта нерухомого майна в експлуатацію. Законом України від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять вісім тринадцять про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства внесені окремі зміни, які набирають чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, підпункт А підпункту чотирнадцять один сто п'ятдесят дев'ять Податкового кодексу доповнено абзацами такого змісту. Доходи юридичної особи, резидента від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг за врахуванням непрямих податків, окремій юридичній особі нерезиденту або окремому іноземному утворенню без статусу юридичної особи протягом календарного року становлять сімдесят п'ять і більше відсотків доходів такої юридичної особи резидента від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг всім нерезидентам, за умови, що такі доходи становлять п'ятдесят і більше відсотків загальної суми доходу від реалізації продукції, визначеного за правилами бухгалтерського обліку. Вартість продукції, товарів, робіт, послуг, придбаної юридичною особою, резидентом в іншої окремої юридичної особи, нерезидента або окремого іноземного утворення без статусу юридичної особи, в тому числі у нерезидента, який провадить господарську діяльність через постійне представництво на території України, протягом календарного року становить сімдесят п'ять і більше відсотків вартості продукції, товарів, робіт, послуг, придбаної такою особою у всіх нерезидентів, за умови, що сума таких операцій з придбання становить п'ятдесят і більше відсотків загальної вартості продукції, товарів, робіт, послуг. Також збільшено з двадцяти відсотків до двадцяти п'яти відсотків нижню межу частки володіння корпоративними правами кожної особи в наступній юридичній особі в ланцюгу для визначення пов'язаності, незалежно від результатів множення. Отже, пов'язаність осіб встановлюється відповідно до наведених у підпункті чотирнадцять один сто п'ятдесят дев'ять Податкового кодексу критеріїв. Ці критерії умовно можливо поділити на такі групи пов'язаності: юридична, економічна, родинні зв'язки. На відеокурсі, який виходить у січні на бухгалтерській платформі номер один, допоможемо скласти річний фінансовий звіт юридичним особам усіх категорій підприємств. Фінансова звітність за дві тисячі двадцять четвертий рік подаємо без ризику штрафів і аналізуємо показники. З програмою курсу можете ознайомитись за посиланням під відео.
Згідно з рішенням Кабміну, з першого січня двадцять п'ятого року вчителям доплачуватимуть одну тисячу гривень щомісяця. Ці кошти не підпадають під оподаткування. З вересня ця сума зросте до двох тисяч гривень. Ці кошти освітяни отримуватимуть на руки, тобто вони не підлягають оподаткуванню. Така доплата буде нараховуватися всім вчителям загальної середньої освіти, незалежно від стажу та місця, де розташована школа – у селі чи у місті. З першого січня двадцять п'ятого року медзаклади у певних випадках будуть надавати послуги за плату. Наприклад, якщо людина звертається без направлення лікаря. Також доведеться платити за послуги, якщо їх було надано за договорами з юридичними особами або у закладах охорони сектору безпеки і оборони та Державного управління справами, тим, хто не належить до прикріпленого контингенту. До того ж, плата стягуватиметься, якщо медпослуги не покриваються програмою державних гарантій. Додатково оплачуються послуги в таких випадках: надання медпослуг вдома за бажанням пацієнта, якщо це не обумовлено його станом, можливість обрати лікаря для планової спеціалізованої допомоги, перебування в палаті з підвищеним комфортом за запитом пацієнта. Усі медичні заклади мають розмістити на своїх сайтах та інформаційних стендах повний список платних медичних послуг із зазначенням їх цін та безоплатних послуг, що надаються в рамках програми державних гарантій. З першого січня двадцять п'ятого року буде повністю ліквідовано МСЕК. Таке рішення ухвалила Верховна Рада у грудні. Замість цієї структури у кластерних і надкластерних лікарнях буде створено експертні комісії. З першого січня двадцять п'ятого року відбудуться такі зміни. Статус інвалідності буде ґрунтуватися на сучасній концепції оцінювання повсякденного функціонування людини, тобто оцінювання впливу травми чи хвороби на повсякденну діяльність. Спроститься шлях для пацієнта з процесу виключно ел ка ка для певних об'єктивних станів до оцінювання не треба чекати сто двадцять днів лікарняного. Направлення на дообстеження обмежені одним разом, окрім випадків із вагомими причинами. Буде встановлено об'єктивні критерії направлення на оцінювання та критерії визначення заочних чи дистанційних засідань на основі переліку діагнозів та інтервенцій. Оцінювання стане більш фаховим та доступним завдяки складу команд з лікарів-практиків у найпотужніших лікарнях, які будуть рівномірно розподілені по території України. Весь процес оцінювання фіксуватиметься в електронній системі, документи і дії будуть цифровізовані, система також обиратиме команди для справи відповідно до діагнозу та профілю команди. При цьому дані пацієнтів та лікарів будуть приховані один від одного до дня засідання, що дозволить мінімізувати корупційні ризики. Буде сформовано центр оцінювання для оскарження рішень, який складатиметься з медичних фахівців з різних закладів країни.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року документи для людей з безстроковим статусом інвалідності залишатимуться чинними. Для решти людей з інвалідністю, чий повторний огляд припадає на час впровадження нової системи, термін повторного огляду подовжується на шість місяців. Усі документи, виплати, пільги, соціальні послуги та відстрочки зберігаються. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набрав чинності закон України від десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок п'ятнадцять про підвищення податків. Цим законом встановлено, що при визначенні мінімального податкового зобов'язання за дві тисячі двадцять п'ятий рік та наступні роки, закінчуючи роком, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан, коефіцієнт К, визначений у підпунктах триста вісімдесят один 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 і триста вісімдесят один один два Податкового кодексу, застосовується зі значенням нуль цілих нуль п'ятдесят сім тисячних. В Україні впроваджується автоматичне надання статусу учасника бойових дій. Тепер військовим, які виконують бойові завдання, не потрібно буде подавати паперові документи та проходити погодження. Після надання статусу У Б Д захисник або захисниця матиме можливість згенерувати електронне посвідчення у застосунку «Дія» та користуватися всіма перевагами статусу. В електронному вигляді документ можна буде демонструвати з січня двадцять п'ятого року. Крім того, у застосунку «Армія Плюс» запускається нова програма «Плюси для військових», як повідомляє Міністерство оборони України. Це дасть можливість отримати низку преференцій, зокрема доступ до спеціальних пропозицій на товари та послуги, а також спеціальний резерв квитків для військових. До того ж, військовослужбовці матимуть знижки на пальне та тридцять відсотків на меню А З К. Нагадаємо, що на підприємствах персональний військовий облік ведеться за списком персонального військового обліку. Форму списку затверджено в додатку п'ять до порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Щороку до двадцять п'ятого січня станом на перше січня на підприємствах мають бути сформовані такі списки персонального військового обліку. Подавати ці списки до будь-якого органу не потрібно. Списки персонального військового обліку підписуються керівником державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, а також особою, відповідальною за ведення військового обліку. Нормами порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім не передбачено подання зазначених списків та відомостей до будь-якого органу, установи, особи та інше. Це внутрішній документ, який має бути на підприємстві обов'язково. ФОПи військовий облік працівників не ведуть, тож обов'язок формування списків стосується тільки юросіб. За відсутність списків та відомостей на керівників юросіб чекатиме адмінштраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року в особливий період розмір такого адмінштрафу для посадових осіб підприємств вже становить від двох тисяч до трьох з половиною тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот тисяч гривень. У січні двадцять п'ятого року святковий день перше січня – Новий рік. За мирних часів в цей день ми відпочивали б, але під час воєнного стану норми статті сімдесят третьої ка зе пе пе не діють, тому перше січня середа буде звичайним днем. У нашому зручному навігаторі воєнного стану на бухгалтерській платформі номер один ми зазначаємо періоди продовження воєнного стану із посиланням на укази президента і закони України. Оскільки воєнний стан в Україні було продовжено до сьомого лютого двадцять п'ятого року, то всі традиційні вихідні, пов'язані зі святами, скасовано. Так, українці у перший місяць двадцять п'ятого року матимуть двадцять три робочі дні та вісім вихідних та святкових. Тобто перше січня – традиційний Новий рік, що припадає на будній день, буде звичайним робочим днем, скорочених днів також не передбачається. У дати четверте, п'яте, одинадцяте, дванадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять п'яте та двадцять шосте січня українці відпочиватимуть, оскільки на ці дні припадають субота та неділя. Ще хочу привітати вас з новорічними святами. Дорогі колеги, бажаю, щоб усе лихе залишилося у минулому. Бажаю, щоб попереду чекали тільки чудові та радісні події. Миру, злагоди, здоров'я, процвітання, везіння і нехай новий рік буде багатим на бажані подарунки та міцні обійми дорогих людей. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Також там ви, на платформі ви можете дізнатися про ще більше новин і змін з першого січня. Пряме посилання знайдете в описі до відео. А якщо інформація у відео була для вас корисною, напишіть в коментарях свої враження і поділіться зі своїми колегами своїми думками під відео. А ми продовжуємо готувати для вас ексклюзивні новини, а про те, чого очікувати у лютому, розкажу через місяць. До зустрічі!